Ну що, друзі, це самі потужні фари, які ви тільки бачили в нашому магазині та, в принципі, в нашій країні. Дивіться, це фара велика на 16 діодів квадратна, і ось така велика фара на 14 діодів кругла. Дивіться, ось така комплектація, така яскрава, чудесна коробка. Я думаю, ви таких коробок ніде не бачили. І ось сама фара. Вона має 16 світлодіодів, АБС скло пластикове, металевий корпус та ось таке підключення, плюс-мінус. Ось таке місце для встановлення для кронштейна. Також комплектація однакова у фар. Ось така комплектація. Зараз ми розпакуємо ще круглу, а потім будемо підключати та тестувати ці фари на вулиці. Дивіться. І це кругла фара. Також комплектація така сама. І ось сама круглесенька наша чудовесенька фара. Дивіться, ось так вона виглядає. Має металевий корпус. І ось так виглядає. Все, переходимо на вулицю та підключаємо. І ось зараз квадратна фара на 16 діодів, а потім буде кругла. Дивіться, ось так працює квадратна фара. Тобто, щоб ви побачили, це автівка спереду стоїть на дистанції 50 метрів. І як ви можете побачити, до неї вона досягає і дуже далеко вона працює. Вона має розсіяне світло по кругу, тобто зліва направо і ось так по кругу. Тобто її можна використовувати як на ПТФ-ку, але потрібно спрямувати вниз, щоб не засліплювати зустрічну смугу. На задній хід її постійно використовують власники фур, вантажних авто, та також її можна використовувати як на дальнє світло. Тобто вона досягає по світлу метрів 70. І добре, зараз тоді ми підключимо круглу фару. І дивіться, ось кругла фара, і ось так вона працює. Тобто дивіться, якоїсь великої різниці по світлу між квадратною та круглою я не можу сказати. Працюють вони приблизно однаково. Тобто різниця в два діоди не грає великої різниці. А якщо вас зацікавили дані фари, то для замовлення пишіть в наш Telegram. Вся інформація в шапці профіля.